Розкажу вам, як я зробила. Я хотіла зробити для людини добро і запропонувала колаборацію рекламну на серці. Мені пішов відгук від серця, від душі, а людина мене захейтила. Прокоментую. Я не буду розказувати, хто це, що це, як це все відбувалося, це залишиться між нами. Моя зараз мотивація розказати, чого з нами відбуваються якісь неприємні ситуації, коли ми хочемо зробити щось хороше, і як на це реагувати, як з цього виходити. Я запропонувала людині колаборацію рекламну. Мені пішов відгук, імпульс від серця, прямо захотілося, тим більше, що з цією людиною ми працювали. Вона мені багато в чому допомогла. А у відповідь я отримала, що типу я з якимись там хитрими намірами хочу поїмати цю людину, і я хочу забрати її аудиторію до себе. Перше, з кармічної точки зору, чого так відбулося? Того, що зійшла моя карма, де хтось мені щось хотів зробити, запропонував, щось захотів подарувати або щось разом зробити. І я через свою ручку, через свій світогляд прийняла цю пропозицію як якусь, ну, типу, що людина хотіла мене поїмати, щось таке нещире. І от в цей момент, коли людина мені це написала, зійшла моя оця карма. Тобто я колись посіяла насіннячко, і зараз мені зійшов плід. Кожен момент часу, коли нам щось відбувається, щось неприємне, якась ситуація, будь-яка, що б це не було, чи гроші, стосунки, здоров'я, коротше, будь-що, то кожен момент <clears throat> часу, коли щось неприятне происходить, відбувається, як сказати, потеряла мысль. Ці трактора орють, і я збилася з толку. В общем, происходит якась неприятна ситуація. На 50% ця ситуація, це, ну, представте, що ця ситуація, оця неприятна, це кучка какашки. Так, така закручена, як ото є смайлик такий. І от на 50% оця кучка какашки – це схід минулої карми, де я щось насіяла, де я щось про когось подумала, сказала або зробила негативне. Сходить моя негативна карма. І остальні 50% оцієї кучки какашки – це засів нової карми. Тобто те, як я зараз буду реагувати, що я буду думати, що я буду відповідати людині, які енергії я буду їй посилати, і створить мою карму. Якщо я буду зараз думати, ах, ти ж коза драна, така сяка людина, ти мені не повірила, я там хотіла для тебе так, а ти мене сприйняла так, все, ти кончена, заблокирую тебе, більше ніколи з тобою не працювати, ні зустрічатися не буду, типа такого.
І це що ми створимо? Ми створимо карму агресії, карму неприйняття і карму гордині. І через певний час воно ж нам вернеться. Якщо ми в цей момент, коли зійшла ця негативна карма, зрозуміємо, що відбувається, це я створила, візьмемо на себе відповідальність, це я створила таку реакцію людини десь в минулому, де я колись на когось зреагувала неадекватно. І зрозуміємо, що людина просто листоноша, яка принесла мені моє письмо, яке я колись відправила. Все, відповідальність на мені, вдячність людині. Я коли це зрозуміла в моменті, я відчула таку вдячність людині за те, що моя карма зійшла, вона мені принесла цей лист. І все, і оте насіннячко, яке я колись посіяла, воно вже більше не зійде. Все, вже плід принесений, я вже його схавала. Комусь зараз інсайт. І з другої сторони, іще у мене була наставниця, з якою я працювала, і одна із таких вагомих результатів, один із вагомих результатів, які я з нею отримала, це те, що вона мені часто повторювала, що що б не відбувалося, от щось людина якусь тобі какашку там кинула в твою сторону, щось сказала, щось нехороше там зробила, то знай, що це не про тебе. Це не про тебе, це про людину і про її програми, кармічні програми. І не бери на себе те, що сказала про тебе людина, тому що це не про тебе. І коли я згадала ці слова сьогодні, коли сталася ця ситуація, мені стало наскільки легше, і я ще раз відчула вдячність до цієї людини, того що я зрозуміла, що ця ситуація мені для того, щоб я перестала на себе одівати чужу грязну одежку. Понимаєте, я зараз спеціально метафорично поясню для того, щоб вам було понятно. Ніякої там гордині чи ще чогось до людини не відчуваю. Я просто розказую, щоб вам було понятніше. Так от, я вдячна цій людині за те, що вона мені принесла цей опит, і я на себе не оділа те, що відчула на мене людина. Понімаєте? Це наскільки такий кайф, це наскільки свобода, коли ти не береш на себе те, що про тебе думають і кажуть другі, і живеш своїм життям, і робиш добро, але те, що хтось щось думає, просто пропускаєш крізь себе. І все, це реально кайф, це реально свобода. Поділіться, пожалуйста, що зараз відчули, що, може, у вас були якісь подобні ситуації, де ви щось людині хотіли зробити хороше, вона це сприйняла як взагалі хто зна що. Буде дуже цінно почути, що думаєте і як ви взагалі з цим справлялися, якщо таке було.